До зими готуються літом, особливо коли це стосується війни. Дружина військового Валентина оголосила збір тари від дитячого харчування. З неї волонтерки робитимуть грілки для військових. Валентина розповідає, тестувала тари від майонезу та кетчупу, проте вони не підійшли. Ємності мають бути саме від дитячого пюре. В них жінки кладуть ацетат.
Потрібно замовляти від 3, від 5 штук мішків цього ацетату, тому що нам там, де ми замовляємо, нам роблять також скидку. І вони нам пообіцяли, що в цьому році вони нам не будуть піднімати вартість. От, тому ми беремо як оптом. Це різний ацетат, є дорогий ацетат, є трошки дешевший ацетат, це формула. Ми дня три добивалися формули, щоб от в точності, тому що якщо 10 грам води, трошки більше 10 грам води, все, вона кристалізується і вона не виходить.
Валентина розповідає, цей спосіб виготовлення грілок вона з помічницями випробували минулої зими. Почали передавати їх військовим 126-ї окремої бригади тероборони, де служать їхні чоловіки. Пізніше отримували багато замовлень і від інших бригад. Захисники надсилають Валентині відео та фотозвіти. За минулу зиму жінка відправила військовим понад 3000 саморобних грілок.
Я починала з однієї каструлі. Це невелика партія нашим хлопцям, нашим чоловікам, там, з моєю сусідкою, ми вдвох. Знову ж таки, за свої кошти. Хлопцям потрібно було грітись, тому що вони були в такому направленні, де от, в напрямку такому, де дуже холодно. Ми спробували, а там ще друга бригада побачила, і вже дві каструлі, три каструлі, вже великі каструлі. Тому вдома це великої шкоди не несе. Ось там ніяких ні запахів, нічого. Все дуже легко і просто, це може робити кожний. Тому в інтернеті побачила.
В інтернеті прочитала?
Побачила у дівчинки в відео, написала їй, це теж блогер, написала їй, вона мені відповіла, вона мені показала відео, як це робиться, як, що до чого. Знову ж таки, тільки сказала, що кожен ацетат це, тобто там, де дорожчий, там одна пропорція, там, де дешевший, друга пропорція. І ми знову ж таки почали робити ці всі експерименти, вивели свою формулу, все до граму, і вдома куча мішків, куча всього.
Збір упаковок від дитячого харчування є безстроковою акцією. Потрібно зібрати якомога більше. Приносити тару можна в хол Палацу культури, а також в газетний кіоск на ринку. Волонтерки просять попередньо їх помити. Допомогти коштами можна за номером карти 4149 4999 9345 85 77.